Так, друзі, колеги, всім привіт! Мої вам вітання. Видвигаємося на чергову ділянку, будемо проводити ораночку. Так, хочу вам ось показати, проїжджаю ось наш ставок один, а ось так він розлився. Отака кількість у нас, колеги, води. Лебеді плавають. Так що хто там каже, що у нас взагалі конкретна суш, то можете просто бачити, оце що робиться. Ось знову ж таки 300 метрів, черговий ставок. Отут, де стоїть вода, отут колись, ну, люди корів прив'язували, там взагалі берег повинен бути. А воно, бачите, воно все залило. Тому води у нас в цьому році як ніколи. Порозливалися ставки, це просто жах. І далі туди воно так іде там. По цю сторону трішки вище, де оце ми їдемо орати, то там трішки вище. Але все рівно, якби є міста такі, що є долинки. Так, що там у нас ззаді? Так, хтось каже, що вже оранку недоречно проводити. Але я вам скажу, що у нас такий регіон, що ми конкретно під картоплю ми проводимо оранку навесні, не з осені. Бо знаю, багато хто проводить її з осені. У нас навпаки. Ось поле зрихлене, ось взагалі, бачите, тут вище, тут горб висохає, а туди нижче. Тому якби ця процедура така, що вона вже не перший рік проводиться, вже якби знаємо, що, куди і як. Тому вирішено провести оранку під сою. На тій ділянці буде соя висіяна. Поки що не знаю, який сорт, але впевнений, що соя. І по міжряддю ще ми не визначилися.
Так, друзі, ну що у нас тут? Ораночка йде, все нормально, в принципі. Спочатку заїхав, трішки було сирувато, та й долина там є, одна, друга, то сирувато. Але цілком йде нормально. Отак воно все виходить. Зараз покажу, ми, це виходить, із суботи на неділю приїжджали сюди в ніч. Ну як, ділянку одну доопрацьовували, вирішили сюди поїхати, а потім, якби воно, ну, не йде, не йде оранка вночі, очі закриваються, то ось. Ось межа. Зараз я так покажу, бо це тут плуг далі заходив. Отак ось. Ночна оранка. Ну, а це сьогодні я ось заїхав. Оце ось, в принципі, нічим вона не відрізняється. Так що, якось так. Була тут, значить, кукуруза в монокультурі, я не пам'ятаю, років 5, а може й більше. В минулому році був соняшник. Ну, а тепер буде, мабуть, соя. Ось кукуруза виорюється. Так, значить, доопрацьовуємо оцю ділянку. Ну, бачите, сирувато, воно ще налипає. Допрацьовуємо, значить, оцю ділянку і переїжджаємо на кукурузу. Так що слідкуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався. Пишіть коментарі ваші і будемо показувати вам ораночку кукурудзи. Так, що тут у нас? Палка соняшника торчить. Ви знаєте, в принципі, і не треба сюди тикрона ніякого. Все чудово працює. Ось тут ще трішки щось налипає. Ну, в долині сирувато, то трішечки налипання є. А взагалі нормально. Нормальний плужок. Я ним задоволений. Класно робить свою роботу, зливає ідеально. І ось можете бачити, скільки лежить палки. Скільки лежить палки. Ну і ось отак виходить. Я ще з землі понаношу в кабіну, ай-яй-яй. Так. Ходимо п'ятою. Чик.
І погнали. Нам тут небагато. Ось зараз подивимось, як будемо проходити долину. Да, трішки отут долина, отут невелика, а туди воно більша. Ну, я думаю, нормально буде все. Так, а ну зараз подивимось, як ось в долині воно перевертає його. Так, що тут? О, трішки пробуксовка пішла. Ну, працюємо без блокировки. Так що якось так. Отак воно виходить. Тоді ще закриється волога боронами від компанії Гермес. Побачимо, може, навіть і двома боронами вийдемо в цьому сезоні працювати. А може, навіть і трьома. У нас їх три. Так що слідкуйте, буде цікаво. Хочемо, до речі, ще спробувати штригельну борону на закритті вологи, як воно взагалі піде. Чи піде воно, чи не піде. Будемо дивитись. І потім воно закультивірується і посіється соя. Я думаю, буде нормально. Так. Чик. Отак обертаємо і розвертаємося. Тут я не знаю, хто це орав. Мабуть, якийсь Т-150. Так, тут треба борозну відшурувати, бо постійно заїжджають до нас сюди на цю територію.
Так, друзі, ну що, доходимо ми до чергової долини. Сидіння скрипить, казали мені, помаж сидіння. Тут його вже не мазати треба, тут його вже треба міняти. Треба якесь ставити пневматичне, чи, можливо, вже механіку. Дивитися по коштам, що там скільки коштує, та і ставить. Ну, а так, в принципі, я скажу, що непогано, непогано виходить. Ну, а ви пишіть в коментарях. Так. Гони коротенькі і не можна робити нормально розвертатися. Треба робити оці непонятні оці рухи. Оце туди-сюди, оце. Це воно так неправильно. Так. Да, в долині отут присідає.
Дзідзьо співає. Каділак. Ох і каділак той. Да, потім з ворота підходять оці всі. Да, воно тут така ділянка, я вам скажу, що вона. Ну як, тут ніколи глибокої такої оранки не було. Постійно там пеленами шкрябали. Вперед, назад, там кучу нагорне, там викине, там. Ну таке, ну, не годиться. А це от бувають навіть такі міста, ідеш, а воно так наче припинає його. Ну, понятно, що ПЛН тоді то вверх, то вниз його. Так що тут, я думаю, на наступний рік, ну як, соя буде, після сої треба його ще глибше зорати, постаратись. Бо не знаю, що після сої тут буде, можливо, кукурудза. Ну, а так взагалі непогана картина. Мене цілком влаштовує. По глибині, можливо, хтось буде запитувати, можливо, комусь цікаво. Я дивлюсь, щоб було не тяжко трактору. Ну і мене влаштовувало. Я дивлюсь, що під сою, в принципі, нормально. Воно рештки оці прикидає. Тому, якби, все люкс, все як треба. От сідушка ця скрипить, це капець. Так, цікаво, як він себе покаже на кукурудзині, хочеться вам показати. Так.
Ту-ту-ту, ох і той дзідзьо. Так, незручні знову ж таки оці є всі розвороти. Ах ти, диви, яка роля. Та ти що? Хоч коко, яєчечко отак, раз отак, як в боулінг, знаєте, запускає туди, і коти його. Коти, коти, не бійся, називається. <laughs> Так. Головне, плуга не забудь перевернуть, бо я раз забув. <laughs> Забув, як дав, печу, а потім обертаюся, а воно роля така, думаю, йо-майо, оце наорав. <laughs> А перед цим знайомий приїжджав, і ми щось, я вийшов до нього, ми спілкувалися. І поїхав так. <laughs> Так, це десь тут, мабуть, борозна. Ось, мабуть, да, ось борозна була. Подивлюсь, щось таке непонятне. Так, колеги, доходимо країв уже. Закінчуємо діляночку. В принципі, що? Що я можу сказати? Отак виходить якась скількось річна там он кукуруза вивертається. Ну, а так, в принципі, видно де. Вон я починав, а це вночі орали. Ну і що треба в цій оранці? Головне, що зрівняло, палку всю соняшника заховало. І все нормально. Так що можна сіяти. Звичайно, хтось каже, десь там щось не так не докинуло, десь там перекинуло, колеги. Це ж вам плуг, це ж не плуг плюс зубова борона, чи плюс ще й культиватор, чи плюс ще й сівалка. Це плуг. Він робить свою роботу. Що ми бачимо? Ми бачимо рештки кукурудзи чи соняшника, яке торчить. Абсолютно. Тому я вважаю, що плуг справився зі своєю роботою на всі 100%. По волозі. Ось. Ось вже волога. Так що проблем з вологою в нас немає.
Так, зараз, значить, іду обідать. Папка відходить ось з ворота якраз. Рівняє тут. І переїжджаємо на кукурудзку. Подивимось, що в нас вийде, як взагалі воно все вийде, яка буде картина. І вам покажемо. Так що, колеги, кому сподобався відосик, ставте палець вверх, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І обов'язково пишіть, коментуйте. А отак от ходиться велика ця борозна. Колесо на другу сторону і пішов. <laughs> Йо-моє. <laughs> Щоб не їздили. Бо як заїздять отою то кукурузу, то сою, то соняшник, ось аж сяє. Аж пісок чи глина вивертає. Це ми заглибили по самі ці. Оце да. Так що, щоб знали, що можна колесо на другу сторону кинув. І якщо ви хочете мати отакенну здорову борозну, отак працюєте. Так що якось так. І пішов собі, дивіться, легенечко. Красота. Дорога є, є. На дорогу не залізли, не залізли. Дорога до нас теж не залізла, так що все нормально. Все люкс. Хрещений, оце борозна, е? <laughs> Да, аж глинчак воно повивертали.
Тоді глину винос, і глину виніс.
Да, тут такої борозни ніколи не було. І все воно.
30, 35.
Та якщо не більше. Якщо не більше. Так, все, погнали на кукурузу.